Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – відкриваємо спосіб множення і ділення круглих чисел. Вивчаючи додавання і віднімання круглих десятків, ми відкрили спосіб міркування шляхом укрупнення розрядних одиниць, тобто заміни круглого числа більшими розрядними одиницями. Цей спосіб міркування ми принесли на випадки додавання і віднімання круглих трицифрових чисел. Сьогодні на уроці ви переконаєтесь у тому, що таким шляхом можна множити і ділити круглі числа. Отже, напишіть, будь ласка, каліграфічно число, яке містить чотири сотні і сім десятків. Що це за число? Так, це чотириста сімдесят. Отже, записали, будь ласка, третє лютого, класна робота і чотириста сімдесят. Отже, номер один. Зараз, будь ласка, зупиніть відео, це у нас табличні випадки, і швиденько їх порахуйте. Так, отже, давайте з вами перевіряти. дев'ять помножити на чотири – тридцять шість. тридцять шість поділили на шість буде шість. двадцять поділити на десять – два. вісім помножити на сім – п'ятдесят шість. три на сім – двадцять один. двадцять чотири поділити на чотири – шість. сорок п'ять поділити на п'ять – дев'ять. шість помножити на дев'ять – п'ятдесят чотири.
Так, прочитаємо з вами числа, визначимо їх розрядний склад. Ну, бачимо чотириста двадцять чотири сотні, два десятка, тобто сорок два десятки. триста сімдесят шість, три сотні, сім десятків, шість одиниць. Так, вісім сотень або вісімдесят десятків. чотириста дев'ять – це чотири сотні, дев'ять десятків. Так, сто сімдесят – це у нас одна сотня, сім десятків або сімнадцять десятків. двісті двадцять два – це у нас дві сотні, дві дес-, два десятки та дві одиниці. чотириста – це чотири сотні або сорок десятків. п'ятдесят – це п'ять десятків або п'ятдесят одиниць. Так, номер три. Нам потрібно з вами записати два стовпчика та їх обчислити. Так, отже, перевіряємо. Перше, триста сорок мінус сто сімдесят. Це як тридцять чотири мінус сімнадцять і буде сімнадцять, отже, сто сімдесят. сто вісімдесят плюс двісті тридцять. Це як вісімнадцять плюс двадцять три. І буде сорок один, отже, чотириста десять. чотириста тридцять мінус двісті сімдесят. Це як сорок три мінус двадцять сім. І буде шістнадцять, отже, сто шістдесят. Так, сімсот тридцять плюс сто шістдесят – це сімдесят три плюс шістнадцять, вісімсот дев'яносто. п'ятсот шістдесят плюс двісті п'ятдесят – це як п'ятдесят шість плюс двадцять п'ять.
вісімдесят один, отже вісімсот десять. І чотириста двадцять мінус триста п'ятдесят, сімдесят. Так, другий стовпчик. двісті сімдесят плюс триста сорок, це як двадцять сім плюс тридцять чотири. І буде шістсот десять. вісімсот мінус чотириста сорок. Це як вісімдесят, вісімдесят мінус сорок чотири. І буде тридцять шість, отже триста шістдесят. триста мінус сто двадцять, це як тридцять мінус дванадцять. тридцять мінус дванадцять, це вісімнадцять, отже сто вісімдесят. п'ятсот вісімдесят плюс двісті сорок, це як п'ятдесят чотири плюс п'ятдесят вісім плюс двадцять чотири. Отже, буде вісімдесят два вісімсот двадцять. чотириста п'ятдесят мінус двісті вісімдесят. Це сорок п'ять мінус двадцять вісім, сімнадцять, отже сто сімдесят. чотириста шістдесят плюс чотириста шістдесят. сорок шість плюс сорок шість, дев'яносто два, отже дев'ятсот двадцять. Так, зверніть увагу, як змінилася наша табличка. Ми знаємо, що дев'ять на два – це вісімнадцять, але якщо дев'яносто на два – це сто вісімдесят, дев'ять на три – двадцять сім, а якщо дев'яносто на три – двісті сімдесят, дев'ять на чотири – тридцять шість, але якщо дев'яносто на чотири – триста шістдесят, дев'ять на п'ять – сорок п'ять, якщо дев'яносто на п'ять – чотириста п'ятдесят. Тобто, якщо ми з вами кругле число множимо на табличне, так, то просто ми дописуємо нулик, так і в інших випадках. Отже, множення ділення круглого числа на одноцифрове. Прийом укрупнення розрядних одиниць. Замінюю кругле число десятками або сотнями, множимо або ділимо число десятків сотень на одноцифрове, одержимо десятки або сотні та записуємо в одиницях. Наприклад, двадцять помножити на чотири – це два на чотири, буде вісім, отже вісімдесят.
двісті на чотири. Отже, дві сотні на чотири, вісім сотень, вісімсот. Так само з діленням. вісімдесят поділити на чотири. Забираємо нулик, буде вісім поділити на чотири, два, повертаємо двадцять. вісімсот ділимо на чотири, це забираємо два нулики, вісім ділимо на чотири, буде два, дві сотні, отже двісті. І так само бачимо, можна скласти на таблицю на множення, а з кожної таблиці на множення ми можемо скласти дві таблиці на ділення. Так, ділення круглого числа на кругле. Замінюю круглі числа десятками або сотнями, ділю десятки сотні, одержу число без найменування. Ну, наприклад, шістдесят ділимо на тридцять, прибрали нулики два, і нулик не повертається. шістсот ділимо на триста, прибрали два нулика, так само не повертається. Отже, можемо скласти на п'ятдесят. п'ятдесят на два – сто, п'ятдесят на три – сто п'ятдесят, так, сто п'ятдесят. п'ятдесят на чотири – двісті, п'ятдесят на п'ять – двісті п'ятдесят, на шість – триста, на сім – триста п'ятдесят, на вісім – чотириста і на дев'ять – чотириста п'ятдесят. Номер вісім. Нам потрібно з вами знайти дріб від числа. одна шоста від п'ятдесяти чотирьох. Що ми повинні зробити? п'ятдесят чотири поділити на шість і буде дев'ять. Записали, будь ласка. одна сьома від двадцяти восьми. Що ми з вами робимо? двадцять вісім ділимо на сім і буде чотири. Так, наступне. Тепер ми з вами шукаємо дріб за його число, число за його дробом. Тобто одна десята дорівнює чотири. Значить, що ми робимо? Ми повинні десять помножити на чотири. десять на чотири – сорок. одна восьма дорівнює чотири. Отже, що ми з вами робимо? вісім на чотири – тридцять два. Так, отже, що спільного в цих міркуваннях, що спільного при множенні ділення круглого на одноцифрове, що і оберіть відповідну цеглинку. Домашнім завданням у вас буде сторіночка тридцять друга, задача дев'ять. Такі задачі ми з вами вже вирішували, тому щось новенького для вас не буде, ви з ним впораєтеся. Я в вас вірю. До побачення та гарного дня!